Я можу навчити тебе всьому, що я дізналася за останні 20 років. Наприклад,
Вау!
якщо ти натиснеш на його лікоть тут, це активує кігті, як у Росомахи.
О, бляха!
А якщо натиснеш отут, то запуститься режим Альфа.
Ого!
А ось так він набуває вміння говорити.
Привіт всім, мене звати Беззубик. Вау! Вау! Мам, як ти вдуплила це?
Я була справді поганою матір'ю.
Як приборкати дракона 2. Як повинен був закінчитись мультфільм. Я так довго чекав на це.
Ти не забереш наших драконів, їх контролює Альфа.
Тоді добре, що я привіз йому суперника. Тату!
Що?
Ти кокнув його!
Ну так.
Але я хотів, щоб він змінив своє ставлення до драконів та зупинив війну мирним шляхом.
Він се хотів закатрупити мою жінку, і в мене була сокира. До того ж я майже гуцул, тож знаєш.
Ну добре, добре. Гадаю, ти все-таки правий. Дякую, тато.
Оскільки все закінчилось, давайте підемо додому їсти смачні пиріжки.
Ох! Оу, не зважайте. Я тут подумав трохи. Як так вийшло, що всі дорослі у селищі мають такі виразні акценти, а в киян їх немає?
Це так дивно.
Розкажи мені про це. Перекладено та озвучено творчим колективом «КіноВежа». Переклад Андірй Луцик. Ролі дублювали Володимир Бугай та Юля Кочівенко.